Всім, дивіться, хочу багато людей в коментарях під відео, де ми міряли падіння напруги, ми міряли падіння на проводі, падіння напруги на проводі від стартера. От, написали, як це так, що знову ж таки ти ставиш щупи на той самий провід і міряєш напруги. Напевно, ти щось помилився, обмовився, і треба ставити щупи на плюс і мінус, тому що ну, не може бути ніякої падіння, ніякої напруги, тому що ти ставиш щупи просто на провід. От покажи, як ти це робиш. Банально я вам хочу показати це на прикладі запобіжників. У нас є fuse box, тобто тут є запобіжники, які відповідають за різні споживачі електричної енергії. Запобіжник — це також кусочок по факту дротику. І зараз ми поставимо на клему цього запобіжника щупи мультиметра і побачимо там падіння напруги. Тому що, ще раз нагадую, що будь-який провід, по якому протікає електричний струм, на ньому завжди буде падіння напруги. От. Це від чого залежить це падіння напруги? Перше, від довжини цього проводу, від його матеріалу, з якого він викопаний, і від площі поперечного січення. Тобто все, по чому протікає електричний струм, воно має опір, воно має втрати, тому там завжди буде падіння напруги. Тому і справедливо ми міряємо падіння на силових проводах, на плюсовому, на мінусі, на тобто місці з'єднання, тому що, в принципі, корпус і контакт – це також з'єднання. І от оця частина, її також можна поміряти, ну, тобто опір падіння. Один щуп можна поставити на кузов, другий щуп поставити на клему. Наприклад, давайте включу запалювання. Ми бачимо, що в нас гудить вентилятор, і от я знаю, що за вентилятор в мене відповідає запобіжник двадцять п'ять ампер. І дивіться, в мене є падіння нуль крапка два нуль сорок чотири вольта. Тобто це є мале падіння, так? Але воно присутнє, воно присутнє от зараз на запобіжнику, на запобіжнику. А запобіжник – це просто привичка, кусок дроту. От я вам реальний приклад. По факту я щупи, ну, ставлю на той самий дріт, але на ньому присутнє падіння. І так на всій ділянці до вентилятора у нас буде падіння напруги. Це я взяв спеціально мультиметр, де має багато знаків після коми, щоб все було наглядно видно. От. Тому нагадую, по будь-якому проводі, по якому протікає електричний струм, в нього є падіння. Інакшими словами, якби не було падіння, то це би було суперпровідники, до яких людство, скажімо так, <laughs> намагається прийти. Але це означає обманути, обманути природу.